Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. п'ятнадцять хвилин на першу годину я вже прийшла. Я по магазинам не ходила, тому що в мене були другі е, діла. От, погода у нас хороша, тепла, трошки вітер, але хороша, тепла. Отак от. Бачите, те на дорозі там ото таке синє поставили, то щоб автівки туди не їхали. От, додому. З тієї сторони, отак хай зе об'їжджають з тієї сторони, а з цієї не можна. От. Ну, в церкві була, зараз покажу, що я е, взяла. Молоко оце обезжирене, оце два укропчика собі, кріпа два. Оце щось таке, конфети якісь, двісті двадцять грам. А що воно таке? А ну, давайте ми їх відкриємо, да? Отак ми їх зараз відкриємо і подивимося, що воно таке. Це чи конфети, чи може печиво. Таке щось непонятне. Ага, сливи, мигдаль, бачите, там ще щось. Ага, воно так відвигається. А, ви бачите, воно тут кожне замотане у своєму тому, у своєму Мадейра. Plum in Madeira. Оце в своєму воно замотане. Скільки тут? двадцять сім з половиною грамів. От, отакі якісь смаколики. О, такі якісь смаколики. Ну, я думаю, що це. Ой! Ой, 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 нажала, воно лопнуло, треба буде з'їсти його. Далі, дивіться, піцу взяла собі. Оце зараз погрію, з'їм. Оце такі оригінал написано ковбаски такі. Бачите, такі три, три ковбасочки. А ну що вони, м, із чилі чи ні? Тут подивимося. Ага, до двадцятого шостого двадцять п'ятого року. Так, оригінальна. Що тут, е, значить, шведська, е, свинина, сіль, е, сок, сокері, піпурі, перець, е, часник, о, Оце все. Оце все. сорок чотири грама оце вісить. Така штучка. До якого числа я щось тут і не бачу, до якого числа. Неважно. Ага, оце для нас, дівчатки, таке хороше. На кожен день такі штучки. Ну, воно написано, що там ото капельки. Ну, вже ж капельок нема, да? А на кожен день я люблю такі товстенькі. Оце хлібчик, такий хороший хлібчик. Свіжий, свіжий, чорний, отак коров'ячим помазать, тоді сиру покласти і покушать. Оце такий йогурт якийсь. Оце такий йогурт якийсь. Оце тут такі смаколики. Ой, хороші слоїчки, булочки, отаке взяла собі. І це два малесеньких пакетика картопля м, тої м, молоденька. Оце і все. Більш нічого не стала брати. Кефір був, ще йогурт був. Зараз присяду, бо щось коліно заболіло. Е, Кефір був, йогурт був, що ще було. Та там всякі різні були нарізочки, я не захотіла їх брати, на що вони мені треба, ті нарізочки. Це ковбаску взяла. Ага, сьогодні позвонила своїй приятельці, вона вже приїхала з відпустки. Кажу, може, заїдеш, забереш. Вона каже, я сина пришлю, так він після четвертої приїде, а я все в мішки згрузю і віддам. На що воно мені треба в холодильнику, щоб лежало. І оце одну ковбаску покуштую. Якщо нічого, то тоді одну упаковочку собі залишу. Якщо мені не понравиться, може там багато, ну, мені може не понравиться тільки того, що там багато м, піпері, перцю. От. То, звісно, я віддам на що мі- вони там до пива чи так поїсти. І, ну, молодь найде як. А мені не треба. Мені оце, якщо воно тільки хороше, не, не солене, не перчене, то я залишу одну, одну упаковочку. А якщо ні, то і піде до них. От, <clears throat> що ще хотіла сказати вам. Людей, шість люд- людиночок було сьогодні. Папі був, хорошо розказував, хорошо співав. Я попросила, хорошо молився за неньку Україну, бо я сьогодні зранку подивилася, і по Києву опять прильоти, четверо загиблих і двадцять у больниці було, зараз не знаю, може вже збільшилося. І по Запоріжжю КАБ був, але не знаю, в якому районі, своїм написала, що вони мені нічого не відповіли. От так от. Так що якось так от, понімаєте, якось ото так. Не все, не все благополучно, не все хорошо. Падлюка той продовжує. Ну і наші хлопці е, по- теж роблять оту паутіну, вже два зробили, ще буде паутіна три по всяким їхнім. О,